Що там, Іра? Ну ми запустили трансляцію по-новому. Що, що? Слухай.
Да, будь ласка, приїжджай.
сорок хвилин мене показує, є мої відео. Ні, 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 нічого не що, що зараз не вирішено. Ну, є, ми зараз ми зараз відео. Угу. Да, на сім хвилин сорок секунд, да. Ні, ні, одне відео поки що, але друге, зараз має бути друге відео додаватися. Тобто ми включили ще друге відео, другий потік, бо це ми зупинили. Ми подумали, що воно не працює. Через те от ми чекаємо ссылку на друге відео. Ми, до речі, друге відео бачимо. Получається, якось воно трохи пізніше, знаєш, дійшло до цього, до, до сайту чи до Ютубу, я не можу зрозуміти, в чому проблема. Єсть. Знайшов, в мене є відео.
В прямому ефірі зараз, щоб не працювало. Так, виставити трансляцію. Є в ефірі? Все, добре. Все, тоді ми тоді, тоді давай розміщай. І ми продовжуємо розіграш. Да, два переможці визначили, але так як ми, ну, в зв'язку з технічними причинами е, трансляція обірвалася і ми в зв'язку з технічними причинами ми зупинили трансляцію і продовжуємо зараз. Так, так, добре. Давай, давай, давай. Угу. Ну що, ну що, шановні друзі, шановні глядачі, все буває перший раз, і в нас перший раз пряма трансляція в YouTube. Е, немає в нас ще такого великого досвіду, тому ми не до кінця зрозуміли, чи ми в ефірі взагалі, чи нас там видно, і чи ця трансляція зберігається, тому ми її зупинили і вирішили перевірити, чи дійсно відбувається трансляція. Так і відбувається. Перші два смартфона ми вже розіграли, у нас є два переможця. Про цих двох переможців ви можете подивитися в попередньому відео. А в цьому відео ми розіграємо ще вісім смартфонів. Мені допомагає Валерія, ми продовжуємо наш розіграш, крутимо барабанчик. Валерія, вибирай щасливця. Номер. І це у нас Єрмакова Ольга Михайлівна. Єрмакову Ольгу Михайлівну ми зараз наберемо. Спробуємо до неї додзвонитися. На жаль, абонент каже, що не може прийняти наш дзвінок, тому ми відкладаємо цю скретч-картку смартфон шанс і розіграємо наступний смартфон. Можливо, ми зможемо зв'язатися з нашим переможцем. Розіграш продовжуємо. Крутимо, крутимо, вертимо. Я думаю, достатньо. І це вже буде четвертий смартфон. Ось. Разом із чеком приклали. Все по-солідному. І ми одразу можемо знати, що наш переможець із міста Бердичів, вулиця Богдана Хмельницького, супермаркет «Наш край» там знаходиться. І наш переможець виграє. Це у нас, якщо я не помиляюсь, то це у нас Галицька Оксана Михайлівна.
Ну, спробую додзвонитися теж до Галицької Оксани Михайлівни. Поки що з трьох переможців ми тільки до одного додзвонилися. Можливо, пощастить додзвонитися до нашого четвертого переможця. Валерія, як кажеш, додзвонимося чи не додзвонимося? От як скажеш, так і буде. Додзвонимося. Все, добре. О, тут ще й музика гарна. Можна співати і танцювати. Алло, доброго дня, Оксана Михайлівна. Ви купуєте продукти у супермаркеті «Наш край»? І любите морозиво Рудь? Ну що ж, я вас вітаю з тим, що ви е, виграли е, смартфон від торгової марки «Рудь». Щойно відбувається оце от зараз у нас розіграш у прямому ефірі, і ви виграли один з десяти смартфонів. Згадали? Бачите, як добре, що згадали. Ну що ж, ми вас вітаємо від мережі «Наш край», від торгової марки «Рудь» із отриманням е, смартфона. Пізніше ми за цим телефончиком з вами зв'яжемося і скажемо, яким чином ми вам надішлемо цей смартфончик і так далі. Добре? Окей, все, щасливенько, гарного дня. Злякалася трошки Оксана того, що ми подзвонили, але потім згадала, що все-таки дійсно вона приймала участь в нашій акції. Ми продовжуємо, це вже буде п'ятий смартфон. Як свого часу казали на базарах по всій Україні, кручу, верчу, запутать хочу. Але ми не запутаємо. Ми чітко наш, знаходимо ще п'ятого переможця, п'ятого смартфона. І цим переможцем у нас стане, ми навіть скажемо, звідки цей переможець. Місто Дрогобич. Місто Дрогобич, супермаркет «Наш край» на вулиці Самбірській, вісімдесят. Так от, наш переможець Старецький Андрій. І зараз ми з Андрієм нашим зв'язуємося для того, щоб його ощасливити. Можливо, він нас дивиться в прямому ефірі на YouTube, тому що йому ручкою помахаємо. Або просто привітаємо з перемогою і отриманням смартфона від торгової марки «Рудь». Виклик іде. Сподіваємося, що Андрій візьме трубку. Пане Андрію, доброго дня. Як там погода в Дрогобичі?
Нормально, це дуже добре. Мережа «Наш край» вас вітає. Е, любите морозиво Рудь? Бо ми знаємо, що любите. Любите. Все, правильно. Це дуже добре, що ви любите морозиво Рудь, е, тому що на, супермаркет «Наш край» і морозиво Рудь вітає вас із тим, що ви виграли смартфон.
Anche Charité Fertifahren.
Е, якраз зараз відбувається розіграш в прямому ефірі, транслюється. Може, ви теж дивитесь нас в Ютубі? Не дивитеся? Ну, тоді швидко в Ютуб, мережу «Наш край» шукайте і знаходьте розіграш, там транслюється, і там так само побачите, як витягали вашу скретч-картку, і ви, ще раз нагадую, виграєте смартфон від торгової марки «Рудь». З чим ми вас і вітаємо. Дякуємо за участь в акції, а як отримати смартфон, ми вам пізніше перетелефонуємо і розкажемо. Окей? Все, дякую вам. До побачення. Бачите, як тільки Валерія сказала, що ми дозвонимося, зразу почали до всіх дозвонюватись. Я перерахую, скільки ж у нас переможців, чи я не помилився, у нас їх дійсно п'ять. А то, може, забудемо ще якогось смартфона розіграти. А треба ж десять переможців сьогодні знайти. п'ять. Це вже половина, так? Валерія, в школу ходиш? Ходиш. А в який клас? Перший. То ти вже знаєш, що п'ять – це половина від десяти, так? Добре. Крутимо. Витягай. Той, який подобається. Так, ще один чек, ще один переможець. Місто Чортків у нас зараз буде на зв'язку. Місто Чортків, супермаркет «Наш край», який е, знаходиться на вулиці Степана Бандери п'ять А. Е, тільки в цьому році він відкритий, один із наших нововідкритих магазинів. І переможець наш – це Куриба Роман Ярославович. Зараз ми до Романа Ярославовича будемо дзвонити і розказувати йому, який він сьогодні щасливчик. Але Роман Ярославович, як нормальна людина, в неділю відпочиває. Відпочиває, телефон відключив, а тому з ним зв'язатися зможемо трошки пізніше, враховуючи те, що його телефон зараз нині не на зв'язку. Ми продовжуємо. Шість смартфонів розіграли, ще у нас є чотири. Так будемо крутити, щоб швидко-швидко все оберталося. Ну давай, витягай ще. Дуже гарна у нас сьогодні географія, і Львівська область, і е, Тернопільська область, і Вінницька область вигравала, а інших просто ми не знаємо. Ха! Ви бачите, яке щастя? А щастя полягає в тому, що ще один смартфон поїде в Тростянець Вінницької області. Щасливе місто Тростянець. І це буде у нас Керпань Лариса.
Відповідно, зараз ми по телефончику з нею зв'яжемося. А чек, який у неї правильний, одне тільки морозиво Рудь купувала, аж на п'ятдесят вісім гривень. Алло, доброго дня, пані Лариса. Е, я так розумію, що в мережу «Наш край», в магазин «Наш край» ви ходите, купуєте продукти, так? Давно, це дуже добре, що ви давно є нашим покупцем. І любите морозиво Рудь. Точно любите. Бо я бачу, що а, такі, такі чеки у вас, що одне тільки морозиво Рудь в чеку знаходиться. І від... дуже хотілося морозива, правда? А смартфон хотілося? О, ну то я вас вітаю з тим, що ви, пані Лариса, виграли смартфон від мережі «Наш край» і від торгової марки «Рудь». З чим ми вас і вітаємо. Е, яким чином отримати смартфон, ми вам пізніше зателефонуємо, розкажемо. Е, ми вам передамо. А поки що гарного вам дня, вітаємо з перемогою. До побачення. Окей. Бачите як? Є двісті, більше двохсот двадцяти супермаркетів «Наш край» в Україні, а два смартфони поїде в Тростянець. От так. А все чому? А тому що так Валерія вирішила. Вона потягнула і все. Каже, в Тростянець мають поїхати два смартфона, так? Для Луцька щось залишиш? Треба ж, так? Давай, тягни. Може, хтось із Луцьких теж пощастить і переможцем стане. Ох, як багато написано. Багато, чітко, конкретно. Е, Дубенцева, Дубенцева Світлана Володимирівна. Дубенцева Світлана Володимирівна. Ми одразу до неї телефонуємо. Ну, виклик іде, це вже половина справи. Це означає, що зі Світланою Володимирівною, можливо, ми зможемо поговорити. Доброго дня, Світлана Володимирівна. Е, а ви Є покупцем супермаркету «Наш край», так? Так, це дуже добре. А якого саме супермаркету, в якому місті? Е, ще раз? Любар Житомирської області. Ну, ще Житомирської області ми сьогодні не спілкувалися. Отже, Світлана Володимирівна, крім того, що ви є покупцем супермаркету «Наш край», я так розумію, що ви ще й любите морозиво «Рудь». Точно любите. Ну, в Житомирській області та не любити морозиво «Рудь», якщо воно саме з Житомира, та, то це неможливо. Світлана Володимирівна, за те, що ви любите наш край і любите морозиво «Рудь», ми вам даруємо смартфон в честь цього, в честь цієї хорошої події і в честь того, що ви сьогодні виграли смартфон. От зараз у нас якраз розіграш відбувається. О, Світлана Володимирівна, ми з вами зв'яжемося трошки пізніше, щоб розказати, яким чином ми вам відправимо цей смартфон. А поки що дякуємо за участь у розіграші і вітаємо вас з перемогою. Гарного дня! Отже, Світлана Володимирівна теж поспілкувалися. Так, давайте я ще раз перерахую, скільки у нас смартфонів розіграли. Раз, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім смартфонів ми вже розіграли. Отже, продовжуємо ще два смартфони, і ми зараз покрутимо і потягнемо, так? Ох, як воно насипалося. Давай. Валерій Азарт проснувся. Ух, зараз я як потягну, як потягну. Як потягну, і когось ми такі витягнемо. І це буде ще одна область. Ще одна область. Не Волинська, не Луцьк, але тим не менше там дуже багато супермаркетів «Наш край». Їх є аж три у цьому місті, і це місто Нетішин. Ось воно, місто Нетішин, ось він чек, і ось він переможець. Це у нас Єднорал Руслан Омельянович, якщо я не щось не помилився. Ну, якщо ми не дозволимося, дозвонимося до Руслана Омельяновича, можемо одразу до нього їхати в гості, бо тут він навіть адресу свою вказав. Ми казали достатньо телефону, а він ще й адресу вказав, так що можемо до нього їхати. Зараз тільки розіграш проведемо. Алло, доброго дня. Це Руслан Омельянович. А, ви дуже любите супермаркети «Наш край», наскільки я знаю. І ще дуже любите, і ще дуже любите морозиво «Рудь», так?
Буває, да? Буває така слабкість, що хочеться морозива з'їсти. Е, ну що ж, за те, що ви любите наш край, за те, що ви любите морозиво Рудь, ми вам даруємо від імені нашого краю, від імені морозива Рудь смартфон. Ви перемогли в нашій акції, в нашому розіграші, який оце от зараз прямо в прямому ефірі відбувається, з чим ми вас і вітаємо. Е, Руслане, ми вам пізніше вже зателефонуємо і розкажемо, яким чином отримати смартфон. А поки що дякую вам за участь в розіграші і вітаємо з перемогою. Гарного дня! Руслан не одразу зрозумів, що звідки ми знаємо, що він любить супермаркети «Наш край». Але ми знаємо все про любителів морозива. Ну що ж, десятий останній смартфон. Останній шанс, якби е, виграти і когось ощасливити. Давай так далеко-далеко, далі, наскільки зможеш. Аж туди, аж туди, аж туди. Так тягнемо, тягнемо, потягнемо. Тягнемо, тягнемо, тягнемо і витягаємо аж дві картки. Але тепер е, потрібно вирішити, яку саме картку ми ощасливимо. Тому що так вийшло, що дві їх є. Ух, важке рішення. Кажи. Ось тут. І це у нас, дивимося, Василевська, Василевська Ірина Олексіївна. Отже, Василевська Ірина Олексіївна. Це була домашня заготовочка. Доброго дня, Ірина Олексіївна. Е, мережа «Наш край» вітає вас. Кажуть, мережа «Наш край» вас вітає. Кажуть, що ви дуже любите морозиво Рудь. Любите? Точно? Точно. Ну, е, і, і діти ваші люблять, і ви любите. Це дуже добре, це дуже добре, е, тому що ми від імені нашого краю, від імені Морозива Рудь вітаємо вас із перемогою і з тим, що ви виграли смартфон. Щойно, щойно, оце от ми розігруємо смартфони, десятий останній ви здобули, і його, як ви його отримаєте, ми вам пізніше перетелефонуємо. А наразі дякую вам за участь у розіграші, вітаю з перемогою, до побачення.
Отже, десять переможців ми визначили. десять переможців ми визначили. Розіграли десять смартфонів від мережі супермаркетів «Наш край» і торгової марки «Рудь». Я дякую. О, вже вилітають, вилітають картки, але вже закінчилися смартфони. Тим не менше, на цьому акції від мережі «Наш край» не завершується. Ми продовжимо надалі. Слідкуйте за анонсами у ваших магазинах. Незабаром мережа «Наш край», по секрету скажу, святкуватиме п'ятнадцять років. Відповідно, у нас є дуже гарні заготовочки і дуже гарні акції, які незабаром стартуватимуть. Слідкуйте за анонсами в магазинах. А я дякую всім за участь у нашій акції. Вітаємо всіх переможців, вітаємо всіх тих, кому не вдалося виграти смартфон, тим не менше вони отримали масу задоволення від споживання морозива «Рудь». І до нових зустрічей в прямих ефірах і на нових розіграшах. До побачення!